Христос воскрес! З початком повномасштабної війни в Україні посилилася боротьба з усім російським, насамперед з армією, мовою та вірою. Московський патріархат, який успішно функціонував на теренах України протягом усього періоду незалежності, нині опинився під серйозною загрозою. Його позиції хоче зайняти новостворена Православна церква України. Але що в такій ситуації робити вірянам, які просто хочуть ходити до звичної для себе церкви, молитися Богу, а на Великдень посвятити ковбасу в того священика, з яким вони знайомі, а не в того, який прийде на його місце? Чи треба замінювати московський патріархат на П Ц У тільки через те, що почалась війна? Зараз дізнаєтесь, і коли я кажу зараз, я маю на увазі прямо зараз. Після початку російського вторгнення в Україну священики Московського патріархату, серед іншого, сприяли російським окупаційним військам, допомагали росіянам виявляти сили спротиву та коригувати російську артилерію. Були співучасниками звірств російських військових у Бородянці, продовжували активно вести пропаганду руського міра і розпалювати релігійну ворожнечу. Як приклад, настоятель Лисичанського храму Андрій Павленко передавав координати українських військових росіянам, а також передавав їм списки, кого потрібно вбити. Також у Києво-Печерській лаврі та храмах Московського патріархату протягом війни продовжували молитви за Росію. А митрополит Московського патріархату в Черкасах, що особливо розчаровує мене, закликав воз'єднатися з Російською православною церквою та помиритися з Гундяєвим. За це шостого квітня двадцять третього року Ес Бе У повідомила йому про підозру щодо заперечення російської агресії та глорифікації її учасників. Зокрема, Служба безпеки зібрала доказову базу і на колишнього настоятеля одного з храмів Ізюмської єпархії Московського патріархата, який підтримував збройну агресію Ер Еф. Усього ж у двадцять другому році Ес Бе У відкрила цілих п'ятдесят дві кримінальні справи проти п'ятдесяти п'ятьох священників. Невже всіх цих фактів недостатньо, аби раз і назавжди відмовитися від Московського патріархату? Зважаючи на ситуацію, двадцять п'ятого січня двадцять третього року президент України Володимир Зеленський ввів у дію рішення ер ен бе о про санкції проти Московського патріархату та її оточення. І це було абсолютно правильне рішення. Не треба нарікати, ніби держава втручається в релігію, хоча не мала б. Це далеко не так. В цьому випадку держава займається виключно питаннями національної безпеки. І якщо певна особа або організація загрожує цій національній безпеці, то з цим треба щось робити. Московський патріархат має бути знищено, адже немає жодних сумнівів в тому, що це чергова структура Кремля, яка функціонує на теренах України тільки задля того, щоб насаджувати українцям проросійську ідеологію. В московському патріархаті купа російських агентів. Кожен поп, чия провина буде доведена в судовому порядку, має бути покараний. І не Богом, а колонією. Але якщо ми вже відмовляємося від московських попів, які, безумовно, гірше за ПЦУшних, протестантських чи будь-яких інших, то чому б нам не відмовитися від релігії в принципі?
Але перед тим, як продовжити, я закликаю вас підписатися на канал, поставити лайк та розповісти про це відео своїм друзям. Також не забудьте підтримати Константу фінансово, тому що це дуже допомагає розвитку мого проєкту. Продовжуємо. Давайте пороздумуємо тверезо. Найвищим ідеалом церкви є не Бог, і не віряни, і тим паче не традиції. Найвищим ідеалом церкви є гроші. Заради них вона створювалася і продовжує існувати, успішно торгуючи древнім фольклором про Бога, наживаючись на невігластві натовпу. Шахрайство є ім'я та сутність релігії, яка торгує своїм вигаданим Богом. Заберіть із релігії гроші, припиніть її підтримувати державою, і через декілька років ніхто й не згадає, що давні юдеї мали догмат про сина Бога. Про це знатимуть лише деякі історики, які вивчають різні міфи та релігію. Кому потрібний порятунок на небесах за п'ятсот гривень або шлюб на небесах за тисячу? Приблизно стільки коштують послуги хрещення і так званого вінчання. Таким чином церква продає свою віру та своїх богів. І з цим нічого не вдієш, як би сильно ви не молилися. Бізнес є бізнес, і в цьому полягає сучасне християнство. А тепер давайте додамо трохи конкретики. Юридично майже всі релігійні організації – це неприбуткові організації, які мають право отримувати прибуток виключно для фінансування видатків на своє утримання, а також для реалізації своєї мети. Як ми вже встигли зрозуміти, мета цієї організації – надурити та обікрасти вірян. Але зараз не про це. За одне таїнство усім вам відомій Києво-Печерській лаврі треба буде викласти не менше тисячі гривень. Якщо рахувати нехай по десять таїнств на добу, то виходить приблизно триста тисяч на місяць. Плюс продаж атрибутики в кіосках біля церков, а також найцікавіше – пожертви, про розміри яких ми не знаємо взагалі нічого. Усі ці доходи жодним чином не оподатковуються. І от ви дійсно вважаєте, що всі ці гроші йдуть виключно на утримання церкви? І що ніхто з цих попів не отримає собі на лапу? Усвідомте, що в питанні грошей між московським патріархатом та П Ц У, чорним духовенством та білим різниці немає. В будь-якому випадку кожен із них отримує зарплату по-чорному. Так, це такий невдалий каламбур. Ідемо далі. Також не можна не поговорити про вплив релігії на наше життя загалом. Хтось скаже, що він навіть не помічає численних храмів, монастирів, інших релігійних споруд навколо, що це жодним чином не впливає на наше життя. Але я скажу, що таких от релігійних споруд в Україні більше, ніж закладів освіти. Ще раз, в Україні церков більше, ніж дитсадків, шкіл, коледжів, П Т У, університетів загалом. За даними Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, кількість релігійних організацій в Україні станом на перше січня двадцять першого року налічує тридцять сім тисяч одиниць. Кількість же культових споруд, тобто церков та інших приміщень, які використовуються для зібрань та служб, оцінюється у більш ніж тридцять тисяч одиниць, дев'ять тисяч з яких належать Московському патріархату.
Невелика примітка, також існують дані станом на перше січня двадцять другого року, але вони не повні, тому я їх не використовував. Так от, якщо порахувати заклади дошкільної освіти, школи та виші, сумарно виходить також приблизно тридцять тисяч одиниць. І тут хочеться спитати, що для нашої держави важливіше – освіта і наука чи забобонні традиції? Якими ми хочемо виховати наступні покоління українців? Резюмуючи, від московського патріархату Україні необхідно відмовитися перш за все. Я б навіть сказав, позачергово. Але наступним кроком має стати зменшення впливу релігійних організацій аж до повного їхнього знищення. Усі культові споруди, які мають історико-культурне значення для України, можна переобладнати під музеї, відвідуючи які люди будуть поповнювати державну скарбницю. Так від храмів буде більше користі. Згадайте, в Радянському Союзі проводилася жорстока боротьба з релігією. Замість неї впроваджувалася комуністична ідеологія. На щастя, в дев'яносто першому році від цієї ідеології нам вдалося відмовитися. Але водночас свої позиції почала посилювати релігія. За тридцять років незалежності атеїстів стало суттєво менше. Їх зараз від двох до десяти відсотків в Україні. Навіщо замінювати одні кайдани іншими, якщо можна бути по-справжньому вільними, як на нашій землі, так і в нашому розумі? Аве, сатан!